Вітаємо у FanNews! Сьогодні у випуску старт 21-го туру чемпіонату України. Оглядаємо візит Миная до Шахтаря та втрату очок Дніпра-1 з ЛНЗ. Великий скандал у Зорі. Українські футболісти не отримують гроші і відмовилися виходити на матч проти Динамо. Розповідаємо деталі. Гравці Дніпра-1 та працівники клубу відтепер не підлягатимуть мобілізації. Пояснюємо чому. Заключний день трансферного вікна в Україні. Хто з Шахтаря вирушив до Полісся, яких крутих легіонерів підписали Карпати та інші наші клуби перед закриттям. Чекаємо від вас подобайку до цього відео та підписку на YouTube канал FanDay. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на решту матчів 21-го туру чемпіонату України та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. 21-й тур УПЛ у вівторок відкрився трьома матчами, аби гравці Шахтаря, Динамо та Дніпра-1 могли одразу вирушити в розташування збірної України і почати підготовку до матчу проти Боснії і Герцеговини. Лідер чемпіонату Шахтар у Львові екзаменував абсолютного андердога Минай. На четвертій хвилині класний удар по воротах завдав Азаров, але поцілив у стійку. Атака гірників на 20-й хвилині призвела до заробленого пенальті. Конопля у чужому штрафному намагався обіграти Корнійчука і був збитий суперником. Рефері переглянув повтори за допомоги ВАР і таки призначив 11-метровий. А Георгій Судаков з позначки не схибив і забив свій 15-й гол за донецький Шахтар. Та вже на 30-й хвилині рахунок став 2-0, причому футболісти Минаю винні у цьому самі. Вони втратили м'яч біля власного штрафного, Кевін миттєво покотив на Сікана, а той вирішив бити і виявився влучним. Цей гол став четвертим для форварда у поточному сезоні УПЛ, а Кевін вперше відзначився асистом. Ще до перерви Шахтар міг забивати втретє. Це Конопля бив з меж штрафного зльоту, однак поцілив фактично у хрестовину. Але й двох голів вистачило гірникам для здобуття своєї шостої перемоги у чемпіонаті поспіль. До речі, повний огляд 21-го туру Прем'єр-ліги дивіться на YouTube-каналі FanDay традиційно зранку після його завершення, тобто у понеділок, 17 березня. Чекаємо на вашу підписку на наш канал. Також у вівторок черкаський ЛНЗ в Ковалівці, що на Київщині, приймав Дніпро-1 під акомпанемент достатньо сильного снігу, нетипового для березня. Перший тайм минув загалом за рівної гри, а другий розпочався з голу у ворота черкащан. 18-річний Гаджиєв прострелив з лівого флангу, Гуцуляк пробити не зміг, а Філіпов вкотре продемонстрував гольове чуття та спрямував м'яч у сітку. На цьому повторі здається, що Гаджиєв міг торкнутися м'яча рукою, однак арбітр Афанасьєв і рефері біля ВАР нічого протиправного не побачили. А ви напишіть у коментарях «рука», якщо вважаєте, що фол був. ЛНЗ міг зрівняти рахунок на 57-й хвилині, коли Горбунов помилився при передачі назад і організував для Шестакова вихід віч-навіч з Волинцем. Однак голкіпер помилку партнера виправив і команду врятував.
Щоправда, вже наступний кутовий від черкащан став результативним. Комбінація виявилася розкішною з точки зору геометрії. Навіс на кут воротарського, переведення м'яча на дальню стійку в дотик головою та вправні дії там Хайдіна Саліху. Асист ізраїльтянина Бара, гол косовара Саліху. Обидва приєдналися до ЛНЗ взимку і обидва відзначилися першими результативними діями в УПЛ. Супершанс черкащани мали і на 65-й хвилині. Шестаков та Яшарі розібрали оборону дніпрян по цеглинах, однак Яшарі з вигідної позиції не зміг переграти Волинця, а після добивання Шестакова м'яч влучив у сітку з зовнішнього боку. Очевидно, якби не Волинець такою грою в обороні, Дніпро-1 точно пропустив би ще, проте воротар спортклубівців діяв впевнено і врятував команду після виходу віч-на-віч Хобленка. Свій момент мав і Дніпро-1, однак брак досвіду не дозволив Гаджиєву забити в порожні ворота, він влучив у захисника. Більше голів ми не побачили. Дніпро-1 не перемагає два тури поспіль і погіршує свої претензії на чемпіонство. Також у вівторок стало відомо, що спортивний клуб Дніпро-1 було визнано критично важливим для функціонування економіки України. Відповідний наказ з'явився на сайті Міністерства молоді та спорту. А це означає, що футболісти, тренери та весь персонал клубу, які є військовозобов'язаними, можуть бути заброньовані на період мобілізації та у воєнний стан. Напишіть у коментарях, як ви ставитеся до того, що футболісти та працівники клубів уникатимуть мобілізації. Це справедливо чи всі мають бути рівними? Очевидно, щось нездорово відбувається всередині луганської «Зорі». Спершу з'явилася інформація, що футболісти вже кілька місяців не отримують зарплатню та розглядають можливість бойкотувати матч проти київського «Динамо». Згодом ведучий УПЛ ТБ Максим Гіленко повідомив, що провідні українські гравці команди не задоволені тим, що перед ними існують заборгованості, тоді як легіонери на зразок Гереро та Башича проблем з цим не мають. Тож спершу вони бойкотували одне тренування перед грою з «Динамо». Насправді ж, в заявці луганчан на гру не знайшлося місця жодному більш-менш досвідченому українському футболісту. На поле вийшли легіонери та четверо українців, які ще не провели жодного матчу у цьому сезоні. У запас потрапило лише шестеро гравців, зокрема і Гереро, який насправді стежив за грою з трибуни. Під час матчу в Києві був сильний снігопад, тож ані поля, ані м'яча було майже не видно. Однак, очевидно, господарі краще адаптувалися до таких погодних умов. На 30-й хвилині Владислав Ванат відкрив рахунок у матчі. Цей гол став його 11-м в поточному сезоні, тож він покращив свою позицію в бомбардирських перегонах УПЛ і за свою результативність заслужив на ваш лайк. А на 85-й хвилині Денис Попов забив другий гол в матчі і приніс киянам комфортну перевагу. «Динамо Зоря» 2-0.
Хочу сказати, безумовно, погодні умови вплинули на дії гравців, але, в принципі, на план гри Те, що ми про що ми домовлялися перед грою, гравці намагалися виконувати, але, безумовно, були там певні моменти і швидкість руху м'яча, тому що м'яч зупинявся, і деякі моменти було складно, але ми намагалися високо пресингувати, ми намагалися зразу вступати в боротьбу і відбирати м'яч, і грати більше з м'ячем, володіти м'ячем, контролювати ситуацію, розшатувати оборону суперника. Я вважаю, що, в принципі, нам це вдалося.
В Україні закрилося трансферне вікно. Останній день приніс кілька цікавих переходів. Зокрема, в одному з них взяв участь і донецький Шахтар. Гірники відправили до Полісся на правах оренди Івана Петряка. Імовірно, саме він має замінити в Житомирі травмованого Макуана, але і сам Петряк певний час відновлюється від ушкодження. До Шахтаря він повернувся влітку 2022-го за 1,5 мільйони євро з угорського Фехервара. Також до Полісся приєднався венесуельський форвард Люїфер Ернандес. За 22-річного гравця житомиряни заплатили 1 мільйон євро. В минулому сезоні він забив 17 голів у 25 матчах чемпіонату Венесуели. В той же час черкаський ЛНЗ оголосив про підписання 25-річного вінгера Ейнела Соареша. Півтора останні сезони кабовердієць провів у словацькому Тренчині, забив 10 голів та зробив 13 асистів у 75 матчах тамтешнього чемпіонату. Черкащани заплатили за нього 250 тисяч євро. А першолігові Карпати також підписали двох легіонерів. До Львова вирушив 26-річний француз конголезького походження Джаред Хаса. Його номінальна позиція – правий вінгер, але він може зіграти також ліворуч та на вістрі. Останньою командою Хаси був рідний клуб Манора Соломона Маккабі з Петах Тикви. Також за Карпати гратиме 19-річний форвард Аріельсон, який за контрактом належить бразильському Крузейру, але виступав на правах оренди за Полісся та залишив житомирян взимку. Напишіть у коментарях, який з цих трансферів зацікавив вас найбільше, а ще вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.